З нагоди свята висловлюю щиру подяку всьому особовому складу сухопутних військ за самовіддану ратну службу Україні. Разом з тим хочу наголосити, що заспокоюватися ще дуже і дуже рано, адже неоголошена війна проти нашої держави ще триває. Тому у Збройних силах України попереду багато відповідальних і важливих завдань, які за своїм глибоким, за моїм глибоким переконанням, особовий склад сухопутних військ здатний виконати з честю. Дорогі бойові друзі, я вислов, високо ціную вашу вірність військовій присязі та відданість українському народові. Бажаю всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, добробуту, стійкості духу та нових звершень в ім'я зміцнення обороноздатності нашої держави. Слава сухопутним військам! Слава Україні!
На захисники України готові стати ми завжди.
Перемога, прийде перемога, ступить мир на український поріг. Всі, хто вижив, подякують Богу, що життя у боях цих зберіг, що життя у боях цих зберіг.